Слава Україні, слава ЗСУ. Хто, може, не знав, то тепер буде знати більше. Вчора мені було день народження. Мені було дуже приємно, коли скільки людей зателефонували. Це, мабуть, вперше. Ну, завжди буває, що в житті перше. І знаєте, коли перед моїм днем народженням футбольний клуб «Інгулець» виграв у київського «Динамо» 2-0, це, напевно, був найкращий подарунок. Але вчора я зрозумів, що все, що я роблю, я роблю правильно, це цінять люди. І по дзвінкам я зрозумів, що дійсно ми можемо разом зробити країну іншою, без корупції. Люди дуже багато хто телефонував, він просто не розуміли, чи це правда, що Поворознюк, бо так просто можна дозвонитися до Поворознюка. Ну, коли до мене до обід позвонили із Київстара і говорять, що якийсь там хакерська атака на номер, чи що у вас там, ну, більше 2 мільйонів за сутки позвонили до мене людей. Тоді тільки розумієш ти тільки тоді, що ти потрібний людям і те, що ти робиш, ти робиш правильно. Тому я дуже дякую всім за донати, які ви зробили. Там трошечки не вистачає на одного пікапа, ми доплатимо, купимо ще одну машину на Збройні Сили України. Дуже дякую всім. І немаловажний фактор, знаєте, ну, чесно, якось аж навіть трошки не по собі. Ну, може, не половину, а трошки менше половини цієї суми скидали хлопці. Хлопці воєнні, з якими я общаюся з першого дня війни, то я хочу всім подякувати. Я приїду до кожного, віддячу. Я знаю, хто скидали мені скріни. Просив, не треба цього робити, але хлопці все одно робили. Я дуже дякую вам за все. Я після 10 числа приїду до кожного на фронт, і в Гуляйполе, і в Бахмут, і на Херсон. Я приїду кругом. Дуже дякую вам іще раз. Велике-велике дякую. Ну, в мене нема слів. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Рашистській Федерації. Дякую.